Доброго ранку! Я вас рада вітати. Доброго ранку, любі малята! До нас завітала красуня осінь і подарувала ось ці прекрасні осінні квіти. Пропоную і вам завітати до осіннього квіткового королівства. Вже осінь до нас потихеньку мандрує, а клумба барвиста, як влітку квітує. На ній чорнобривців яскравих багато, червоно-оранжевих бравих хлоп'ят. Ось айстри голчасті, голівки кругленькі, бузкові, рожеві і навіть біленькі. Справжнісіньке диво – прекрасні жоржини, осінньої клумби величні та різні. Скажіть, назва яких квітів згадується у вірші? Так, це жоржини, чорнобривці та айстри. А чому ці квіти називають осінні? Вірно, бо квітують восени. Давайте помилуємося красою цих осінніх квітів. Пропоную сьогодні намалювати красиві осінні квіти айстри. Подивіться, яка гарна квіточка. Це айстра. Айстра схожа на зірку з багатьма промінчиками, що розходяться на всі боки. Айстри бувають різні за кольором, і у них є жовта серединка. А є айстри, в яких не видно серединки, бо дуже багато пелюстків. У айстри є тонке стебло та маленькі листочки. Для роботи нам потрібна фарба рожева, фіолетова, жовта, зелена, склянка з водою, папір, виделка, коркова пробка, пензлик, серветка. Давайте уявимо себе художниками. Сьогодні ми будемо використовувати нетрадиційну техніку малювання – малювання виделкою. Розпочинаємо. Беремо пробочку і занурюємо у жовту фарбу і малюємо жовті серединки. А тепер беремо виделку і занурюємо у рожеву фарбу. І навколо жовтого кружечка малюємо пелюстки.
У айстри багато пелюстків, тому намалюйте їх багато. Ось так. Витріть виделку і намалюйте фіалкову айстру. А можете взяти синю фарбу і намалювати синю. Малюємо навколо серединки. Пелюстки малюйте охайно, щоб квіточка була красива. Якщо ви хочете, щоб айстра була пишна, намалюйте їх і всередині пелюсточки. Третю айстру я теж намалюю фіалковим кольором, а ви намалюйте тим кольором, який вам найбільше подобається. Бо айстри мають дуже багато красивих кольорів. А тепер зеленою фарбою намалюємо тоненькі лінії. Це стебла айстри. А тепер маленькі листочки малюємо. І доповніть свою роботу травичкою. Можна трошки додати в травичку жовтої фарби, бо вже травичка теж починає жовтіти. Ось така гарна робота вийшла у мене. А я чекаю на фото ваших робіт. До побачення! Всього вам найкращого, творчих успіхів!